Вітаю! Мене звуть Альона Чернікова, я аналітик в компанії TOP Cosmetics Україна, одного з найбільших в країні дистриб'юторів відомих світових брендів для професійної косметології, естетичної медицини для обличчя та тіла. А декілька місяців назад перед нами повстала задача створити сучасну, зручну і зрозумілу платформу для проведення онлайн-навчань наших лікарів естетичної медицини для бренду APTOS. І для вирішення цього завдання ми розпочали співпрацю з AcademyOcean. А для нас було принциповим, щоб навчальна платформа була зручною, економила час лікарів, у яких зазвичай ну, дуже щільний робочий графік, щоб був максимально зрозумілий сучасний інтерфейс з можливістю будь-якого апгрейду інтерфейсу. І з вирішенням цієї задачі ми успішно впорались разом з AcademyOcean. AcademyOcean надає велику кількість можливостей для створення сучасного і креативного навчального контенту. І окремо хотілося б відзначити високий рівень сервісу і швидкість реагування на невеликі технічні моменти. Технічна підтримка працює на відмінно, завдяки чому ми швидко, ефективно і вчасно можемо надавати нашим клієнтам якісні і сучасні можливості для професійного розвитку. Якщо ви шукаєте надійного партнера і якісний сервіс для розвитку структуризації навчальних процесів у вашій компанії, AcademyOcean точно вам зможе допомогти.